Всім привіт! З вами TermoMine, і в цьому відео я буду показувати топ-3 моїх оцей перших баз в різних оцей копіях Майнкрафту. І оце є, дивіться, я можу вам показати оцей сід, якщо треба. Ну, дивіться, ось так, заходимо. Так, де там сід? Ось о, цей сід. Ставте відео на паузу і десь записуйте, якщо вам треба такий сід. А копія це є Майнкрафт, в яку я зараз гуляю, це Craftsman. Пишете там, де сід, оцей сід, і тоді вже ви зможете оце погуляти на сіді, де є таке село з двома високими будівлями, прикольним будівництвом і всяким таким. А також тут є поблизу прикольне таке невеличке озеро. Поблизу ще є оце ягоди, які є оце дуже класними. Що ж, не будемо відволікатися від теми самого відео. А ми починаємо до третього місця. Ось і моя башта. Оце є. Це третє місце. Третє місце, тому що це є. Вона така є, таке собі мені так не сподобалося взагалі. Бо це є. Але ця база доволі добре оце є. Врятувала мене від монстрів. А копія, в якій я збудував всю базу, називається Raumcraft. Називається копія, в якій була ця база. Що ж, переходимо до другого місця. Так, все я зробив. Дивіться. Це друге місце. Ну, це типу бункера. Але тут ще, по-моєму, прокопано було, але я вже не робив це. Зробив основну частину бази. Ось дивіться. У мене там були скрині, але я оце трохи не прям в точ в точ, але схоже. У мене там були скрині доволі багато. Теж, по-моєму. Щось типу складу було віддільного, але я зробив тут все. Також це є. Тут вхід оце є. Потім пізніше тут вхід. А все починалося, знаєте що? Я це є. Ось тут тако. Починається ніч, і я оце є. Закопуюся під землю. Викопую таку кімнатку 3 на 3.
Далі я це є. Роблю стовпчик ось тут. Від цього блоку один блок. І тут люк, по-моєму, був. Який, я не пам'ятаю щось. Да, був. Да, а далі це є. Я тут ще спершу поставив оцей верстак, а далі піч. Далі почав копатися. Копався, копався і десь на ось такій висоті десь зробив таку кімнатку. Там було теж таке ліжко, бо та ікон Майнкрафту був на старій версії до 1, десь 1.11, десь так максимум. Або 1.8. Може, десь да, так. А, ні, навіть менше. 1.7, десь так. Далі тут оце є. Падає кріпер десь посеред дня. Хочете, покажу, як це є, що буде. Так, давайте ось так. І дивіться, щось подібне було, але тут трохи інші були руйнації. Верхня частина постраждала. Постраждала дуже сильно. Воно його розкрило, але, по-моєму, воно. А, да, на такій висоті десь, на глибині такій, якщо це точніше. Там, по-моєму, ще було доволі сильно все розірвало. Далі я тако спустився, сюди зайшов. І тут була такі двері, які вели до ставка невеликого. А ні, це оце є. Під ніч якогось там дня. У мене куча ще було всього. Ферма, корів навколо, ще паркан. Ну і всяке таке. Тако розкрило, я і втік з бази. Не знаю. Просто це, в мене не сильно були такі розвинуті ресурси, щоб відбиватися цілу ніч від мобів. Але це є. Я тако забіг і евакуювався. А далі будував, по-моєму, нову базу, але я не пам'ятаю. Що ж, а на цьому ми не будемо затримуватися на цій базі. Доволі цікава база. Ну і ми переходимо до першого місця. Дивіться, все я збудував і це щось типу фортеці, але вона доволі оце броньована, як я вам можу сказати. Це не дерев'яна фортеця, її не можна спалити просто так. А кам'яна, і ще й з кам'яного її цегли зроблено.
Тут такі три пічки і один верстак. А ліжко зверху зараз. Ну, це в пізній версії. А спершу там оце є. Було ліжко на цьому місці, там, де оцей верстак і пічка. А оці речі десь ось тут. Ну, ще ж скриньки там були, але я не пам'ятаю, де вони були. Та я їх не додавав. Та це доволі прикольний такий будинок. Ну, як будинок, фортеця. Але я його це трохи меншим зробив, ніж те там було. Що ж, а це були все, що я хотів вам показати в цьому відео. До наступних зустріч і бувайте!